Вітання, друзі! Поки світова преса, експерти і політологи намагаються виловити якісь таємні смисли з повідомлень про перший день візиту китайського лідера Сі Цзіньпіня до Москви, а ми з вами пробуємо щось там вичитати поміж строчок сухих текстів пост-релізів, я все-таки пропоную звернути увагу на іншого лідера, президента Чехії Петра Павела, і на його інтерв'ю польському виданню «Rzeczpospolita», у якому нічого не потрібно вишуковувати поміж строчок. Президент Чехії Петер Павел все говорить абсолютно відкритим текстом і у такий спосіб повідомляє нам про певні настрої частини західних еліт, які формують взагалі громадську думку у Європі щодо російсько-української війни і формують її не на нашу користь. Більше того, з цього інтерв'ю витікає дуже правильне, складне, важке і незручне запитання, яке може виникнути перед нами уже цього літа. Я переконаний, що відповідь на це запитання, що ми маємо робити у випадку неуспішного контрнаступу, у нас немає. Отже, я хочу почати по порядку, про що говорить Петер Павел у своєму інтерв'ю для Rzeczpospolita. Багато країн, багато політиків, як виявляється, очікують від України якогось прогресу вже цього року. Якогось прогресу вони очікують, хоча б якогось. Я думаю, каже Петер Павел, що Україна матиме лише одну спробу здійснити великий контрнаступ. Тому, якщо вона вирішить розпочати великий контрнаступ і зазнає невдачі, буде надзвичайно складно отримати фінансування для наступного контрнаступу. Отже, про що говорить Петер Павел? Він фактично попереджає нас про відповідальність. Всю відповідальність він перекладає на Україну, ні слова не сказано про те, що успіх контрнаступу залежить від постачання Україні американського озброєння. І він нас попереджає, що вся відповідальність буде лежати виключно на Україні. Ну і ще одне попередження. Україна має дуже сильно подумати перед тим, як почати великий контрнаступ. Якщо ми не впевнені у своїх силах, то краще цей контрнаступ не починати. Принаймні такі висновки можна зробити з оцих двох абзаців.
Це зайвий раз говорить про те, що інколи наші союзники і колишні натівські генерали, вони відіграють, ну, м'яко кажучи, дуже сумнівну роль у формуванні громадської думки навколо російсько-української війни. А наші вороги, про що я скажу трошки нижче, ну, я не знаю, як так виходить, але вони якось краще формують думку, громадську думку не тільки для Західної Європи, а в тому числі і для громадян Російської Федерації. Кілька ще важливих абзаців з цього інтерв'ю і коментарі. На думку Петра Павела, після наступної зими буде вкрай важко підтримувати нинішній рівень допомоги. Втома від війни – це ж не тільки виснаження людських ресурсів і техніки, і руйнування інфраструктури в Україні. Втома від війни також є в країнах, які надають цю допомогу. Вон воно виявляється, що. Я ж не випадково згадав про наших ворогів. Вчора я подивився нещодавне інтерв'ю Олега Царьова, це такий депутат-регіонал, який отримав звинувачення у державній зраді, готував там референдуми, потім втік до Росії. Я думаю, всі його дуже добре пам'ятають, його специфічний вигляд і риторику. Так ось Олег Царьов, відповідаючи на запитання ведучої там, чи журналістки щодо втоми Сполучених Штатів Америки і колективного Заходу від російсько-української війни і від фінансового і військового виснаження, посміхнувся і сказав, що те, що витрачають Сполучені Штати Америки і те, чим вони допомагають, це просто є дрібниця, крапля в морі для них, це копійки. Це говорить ворог, я підкреслюю, це говорить ворог. Хоча Олег Царьов міг би сказати зовсім інше. В його інтересах було сказати протилежне, фактично те, про що говорив Петер Павел, президент Чехії. Саме Царьову було б зручно і більш вигідно сказати, що, ви знаєте, Захід дуже сильно втомився від України, він уже багато витратився, нема боєприпасів, снарядів, нема зброї. І так, Захід уже на грані, він хоче припинити допомагати Україні. Але Олег Царьов говорить діаметрально протилежні речі. Ось така іронія долі. Буває так, що наші вороги Нам більше допомагають, ніж наші союзники, і це потрібно розуміти. Ну і важливе запитання, про яке я анонсував, яке може виникнути перед нами вже цього липня. А що ми будемо робити, якщо насправді контрнаступ не вдасться? І ми звільнимо там, можливо, кілька міст, можливо, там якусь площу, але загалом цей транспортний коридор суходолом залишиться, ми не розв'яжемо своїх ніяких завдань. І як нам тоді бути в країні, де воєнний стан, війна по факту, ми не можемо ніяким чином впливати на владу, а президент Володимир Зеленський фактично втрачає свою легітимність, він доводить свою неспроможність. В принципі, Зеленського легітимізувала його поведінка на початку війни. Загалом, люди, які призвели до цієї війни, показали свою повну неготовність, мали би бути усунуті від влади. І влада мала би перейти до рук військових. Ну, наприклад, того ж Залужного. Так? Але так сталося, як сталося. І ми сьогодні якось не задумуємося над цим запитанням і поки що переховуємося за легітимністю президента Зеленського, яка обумовлена його терміном перебування на посаді президента до травня там, чи коли 2024 року. Ну, це за умов мирного часу. Але що ми будемо з вами робити, якщо раптом з'ясується найближчим часом, в липні, що успіхів ніяких немає. І з цим президентом ми не зможемо деокупувати наші території. Що нам тоді робити? Хто має повести країну? А наші еліти і наше суспільство ні психологічно, ніяк не готуються до цього. Всі вважають, що ось 2-3 тижні, казав Арестович, зброя, Абрамси, леопарди і все буде чудово і добре. Я ще раз хочу звернутися і нагадати про інтерв'ю Анатолія Купола, комбата, десантника, який сказав, що не все так просто і невідомо, як це все буде розгортатися з огляду на якісь там мобілізаційні спроби знову Путіна підігнати нове гарматне м'ясо, і ми ж не знаємо, Чим закінчаться в Москві перемовини між Сі Цзіньпінем і Путіним? Цілком можливо, що таємно щось буде озброєно. Ми ж бачимо з вами, що навіть стрілецька зброя і гарматне м'ясо, ну, вони завдають нам дуже серйозних проблем на фронті. І це, ну, дуже непросте запитання. Отже, ресурс Зеленського вичерпується. Ресурс Зеленського – це на початку війни це добровольці, люди, які ніяким чином не пов'язувалися з симпатіями до Зеленського, і його прихильники. Те, що у нас серйозні проблеми, говорить, ну, оця спроба створити штурмові батальйони з колишніх відставних поліцейських і так далі. І не факт, що цього всього буде, я ще раз підкреслюю, достатньо. І ми можемо, підводячи підсумок, ми можемо прийти до того моменту, що людські ресурси, які готові будуть відстоювати Україну з керівництвом, під керівництвом Зеленського, вичерпаються. Про нові людські ресурси можна буде вести мову тільки тоді, коли буде замінено керівництво країни. Тому що цьому керівництву значна частина громадян України не довіряє, і вони не підуть воювати на фронт. Вони зможуть бути тільки тоді приведені у бойову готовність, коли потрібно буде захищати свою домівку і свою сім'ю. І все. І це дуже серйозний виклик і серйозні проблеми для нас. Потрібно вже думати зараз. Потрібно думати зараз, що бути і що робити. І бути готовими для того, щоб прийняти країну під нове керівництво, там, наприклад, під того ж Залужного. Іншого варіанту просто може не існувати. Приємні очікування, там бравада, це все, ну, в минулому. Я думаю, ми вже наїлися 2-3 тижнями і оцими оптимістичними прогнозами з боку Піонтковських, і, правда, я його не дивлюся, і Швеця. Ну, такі справи в нашій країні, і такі справи з нашими ворогами царьовими, і з нашими довгоочікуваними союзниками на зразок президента Чехії Петра Павела. На цьому у мене все. Я дякую всім за увагу, дякую всім за підтримку каналу. Є над чим думати. До побачення, до наступних зустрічей.